Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Тепер погляд військових на те, що відбувається. Там Олександр Штупун з нами, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Олександре, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава. Ваш напрямок – це не лише Авдіївка, але я би почав звідти, бо ми щойно мали розмову з паном Барабашем, який за цивільних в Авдіївці відповідає. А стосовно воєнної ситуації, що там зараз відбувається, бо є повідомлення штабу про те, що 500 окупантів там знищено, 13 здалися в полон. Можна детальніше?
Якщо говорити, то ворог продовжує давити, скажімо, намагатися оточити Авдіївку, хоча б оточити, не говорячи вже про захоплення, зазнає величезних втрат, продовжує зазнавати, що, скажімо так, зменшилось три доби поспіль, зменшилось застосування авіації. Я не знаю, з чим це пов'язано, або ворог перекинув на інші напрямки, десь йому важко, або є ще якась причина, можливо, із-за погоди, але вже 3 доби поспіль це 2, 4 і 7 авіаударів. Тобто, якщо раніше їх було за 20, то оце таке, скажімо, така ситуація наразі. Але ворог провів 51 бойове зіткнення, він не здається, це в основному Авдіївка і Мар'їнка. Там градус не спадає. Безуспішними були наступальні дії противника в районах Кераміка, Новокалинового, Степового, Авдіївки і Тоненького, а також ще Опитного. Там відбито понад 15 атак. В районах Мар'їнки і Новомихайлівки жорстко відбито понад 20 атак ворога. Той же результат у противника поблизу Золотої Ниви та Старомайорського, це вже південніше. І на Запорізькому напрямку ворог намагався відновити втрачене положення в районі Західніше Вербового, безуспішно. Також ведення наступальної операції на Мелітопольському. Деталі я говорити не можу. Ракетники і артилеристи зі складу ОСУВ Таврія протягом доби виконали 1217 вогневих завдань і загальні втрати ворога склали майже 500 осіб, якщо точніше бути 489, тобто по півтисячі ворог втрачає в живій силі. Також знищено 5 складів боєприпасів, дещо ми прорідили, скажімо, готовність ворога до майбутніх атак. Якщо говорити взагалі про кількість втрат за такий от короткий період на відносно невеликому відтинку фронту, то Авдіївка – це вже, ну, на мою думку, це вже найбільша поразка російської армії на даний час. Адже якщо рахувати, то з 10 жовтня загальні втрати ворога на Донеччині у зоні відповідальності ОСУВ Таврія склали майже 6,5 тисяч осіб. Повністю знищено 100 танків, ще десь 60 одиниць пошкоджено, також знищено майже 250 одиниць іншої бронетехніки. Завчора ці втрати поповнилися, знищено ще 8 танків ворога, серед них є і Т-90 «Владімир». Ну, на Авдіївському напрямку, якщо говорити, ворог має близько до 40 тисяч осіб, в основному різного роду піхота, мотострільці, загони «Шторм», «Барс» та певні інші, скажімо, якісь свіжо мобілізовані сили, тому що у ворога є проблема з тим, щоб його особовий склад вже йшов вперед. Звичайні солдати бачать величезні втрати, починають відмовлятися йти на вірну смерть, тому російське командування обманює, залякує і навіть застосовує фізичну силу до рядового складу. Як наслідок, останні почали здаватися в полон. Ну, не бачать якогось іншого варіанту, тобто там можуть розстріляти, в бою можуть вбити, тому здаються в полон. Вчора таких було 13 чоловік. Ще є...
А уточніть, будь ласка, вони самі здаються, чи їх коли під час бойового зіткнення оточують, то тоді вони здаються? Чи самі йдуть і дають знак, що вони готові здаватися в полон?
Справа в тому, що це досить тонка справа, ще потрібно взяти в полон, тому що при здачі в полон росіян можуть застрелити свої ж. Тобто, ну, тут є й такі варіанти. Тому зазвичай вони або ховаються, а потім виходять десь уже, коли наші заходять, або в бою там якісь поранені. От. І ще хочу зазначити, що загарбники фіксуються аврально міняють командування деяких підрозділів. Також збільшилась кількість дезертирів. Це все ознаки того, що намагання оточити Авдіївку йде зовсім не за планом.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що і далі цей план буде порушений. Тоді у мене більше немає фактично запитань, тільки один момент ви сказали з приводу Шахтарська, з приводу Мар'їнки.
Яка там ситуація південніша від Авдіївки?
Там ситуація, як завжди, нелегка, тобто ворог продовжує тиснути, продовжує штурмувати наші позиції. Це 20-23 атаки на добу, тобто градус не спадає. Ну, я так розумію, що якщо у ворога, а швидше за все, нічого не вдасться там з Авдіївським напрямом, то він буде намагатися продати своєму народу хоча б взяття руїн Мар'їнки.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Олександре. Олександр Штупун, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, був в ефірі. А